Одного вечора Шима разом із мамою і татом поверталася додому. Раптом за кущем щось зашаруділо. Маленьке мишенятко злякалося. Їй здалося, що це величезний звір. У тілі стало холодно, лапки затремтіли, а серце забилося швидше.
Мамо, тату, я боюсь.
Тато нахилився до неї і лагідно сказав: «Доню, не переймайся. Страх завжди приходить, щоб нас захистити. Він підказує: будь обережна». Він підняв суху гілочку і показав. Саме вона зашаруділа в листі, коли на неї заліз жук.
Ой, то це був не страшний звір, а просто гілочка та жук. Так.
Усміхнулася мама.
Але пам'ятай, коли ти відчуваєш страх, можна зробити так. Зупинись, подихай повільно носиком і скажи собі: я в безпеці. Тоді страх стане меншим.
Шима спробувала. Вдих, видих.
Ой, і справді стає легше.
Страх розтанув, як ранковий туман. Тоді вона обняла батьків і прошепотіла.
Тепер я знаю, що страх – це мій друг, який попереджає, але я можу з ним впоратися.